Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Cars Race Симулятор. Що я хочу вам сказати? Щоб ви розуміли, я тут сидів 20 хвилин, качався. Ну тепер накупив я два спіна. Зараз будемо крутити. Думаю, що за вроде для тренировки. Ще плюс 105 кубків. Раз, два. Ну, одна навіть використалась. Чекай, треба зупинити. І скорше всього ж це буде вже кінець тої серії. Звісно, якщо ми нічого не вийде зробити. Мені треба переходити вже на комп'ютер, то записувати. Давай! Плюс тепер мене часу не вистачає. Тяжко тепер записувати відео. Але я стараюсь. Хоч би добре. До фінішу ми, скоріше всього, що вже не доїдемо. Я прискорився. Доїду чи не доїду? Доїду чи не доїду? А знаєте, що я ще дізнався? Зараз доїдемо чи не доїдемо. Скажу вам. Давай. Мілісекунди, мілісекунди! Зарахувало! Дивіться, що я ще дізнався? Дивіться, якщо я натисну трайл, тут можна купляти. 5 лямів. А якщо щось буде ну, класно, нормально, буде дуже сильно допомагати в прокачці, то вже буде не кінцева, а наступна серія. Скільки ти от дає? 740. Так. Такий самий.
828. Глянем. Я ще, коротше, попробую записати серію. Ніж то не буде кінцева. А якщо буде, в мене вже є ідея на нову рубрику. То чи заїзд? Погнали. Стійте. Якщо я ще чуть покачаюсь. Чи ще покачатись? Але я ще для ролика покачаюсь. Вам я того не покажу. Давайте. Я так подумаю, якщо далі так буде це качати, то реально буде кінцева. Зараз перевіримо на гонках. І. Може, ти якось переженеш? М? Ну, давай. О. Швидше прийду. Чи так само час вийде? Так, 5, 4, 3, 2, 1. Знов час вийшов. Щось то вообще не перемагає. П'яте місце. Треба стопнути. Коротше, я зараз переможу і вернусь. Так. Ну, тепер за 65 секунд до кінця. Знаєте для чого? Стоп. Дивіться. Я що діло? Ото роблю. Оп. Тепер відкриваю це.
Цікаво, більше будуть давати. Скажу, що буде остання серія. Бо я вже ніяк не можу тут прокачатися. Hello. Hello. Все ж вже кінець Cars Racing. Третя рубрика на щоті, яка кінчається. Cars Race. Був симулятор. Sky Race. І це Cars Race. Ой. Так, Cars Race, Sky Race. І був симулятор. Ну. Cars Race. Симулятор. Я вже просто не можу. Наскільки той падає? Що я натисну то, то він пета навіть не поміняється. Де той, що мені дали? 84. Знаєте, яка в мене ідея появилась? Так. 60%. Крафт. Получилось? 5 і 6. О, таке мені вже подобається. Ні, все рівно вже з кінцева. Бачите, що робиться?
Це поганий знак, означає, що рубриці кінець. Мені треба вже новий телефон, щоб довші ролики получались. Як довші? Довші рубрики. А зараз таке. Реально кінець рубрики. Я трохи по-нормальному другу пережену. Може, якось третього наздожену. То, чай. Рахуючи зі мною, то буде другий, а то буде третій. І, можливо, я його наздожену. А, до речі, я зніму, як прочити дракона, я пошукаю ще башні. Тому що я бачу, що я поставила аж 5 лайків. То поки рекорд на моєму каналі. Дякую, що ви ставите лайки. Я дуже радий, що вам подобається мої. Так. Останній заїзд. Вибачте, кусочку ролика не було. Дай доїжджай. Я вже тишину роблю. Стоп. А чого я ребітки не роблю?
Ну. І. Міфік? То що у нас? 2%. Що глянем? Я ж попробую. Якщо не вийде, то я напишу в спільноті, що більше тої рубрики не буде. Вже заглядувати спільноту на Ютубі. Я десь колись там випишу, чи буде ролика, чи ні. Так. Я ще одне яйце можу відкрити. І. Uncommon. На міфіка повезло. Він сам на носу. 960. Ну, як сказати, не надо більше мені таких. Чуєте, а з тим петом рубрика не загине, я думаю, не збираю. Коротше, до зустрічі. Якщо набере відео, ну хоча б два лайка, я ще один ролик зніму. Кінцеву серію. І на цьому вже буде кінець тої рубрики. Тому якщо ви наберете два лайка, або я вирішу записати сам, то чекайте ще серію Cars Race. А якщо не буде, то я в спільноті виложу фотку нової рубрики. Давайте. Всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. Всім па-па.